Розгін чат-бота для підлітків від Character.AI Вікіпедія Ілона Маска Грокса 48 годин без штучного інтелекту. Новий етап у боротьбі з цифровим впливом від чат-ботів до дощових експериментів. У світі штучного інтелекту, де роботи спілкуються з людьми через чати і навіть створюють енциклопедії, з'являється попереджувальний знак. Character.AI нещодавно анонсував заборонено для підлітків використовувати їхні чат-боти, рішення, яке може стати важливим кроком у захисті молодих користувачів від потенційних ризиків. Чому цей захід важливий? Тому що сучасні чат-боти все більше стають місцями збору інформації, де підлітки стикаються з недостовірними даними, неперевіреними теоріями та навіть маніпуляціями. Обмеження доступу для осіб молодше 18 років – це не просто захист, а спроба зберегти баланс між технологіями та безпекою. Чому заборона для підлітків не випадковість? Хоча багато компаній, у тому числі Character.AI, раніше пропонували батькам засоби контролю доступу, сьогодні вони вводять суворі обмеження. Це пов'язано зі зростанням кількості користувачів, які задіяні в чат-ботах, призначених для розваг, але з потенціалом поширення небезпечної інформації. Наприклад, у 2022 році експерти виявили, що деякі чат-боти можуть перетворювати прості запитання на небезпечні дискусії, особливо для молодших користувачів. Зараз, коли багато компаній починають створювати контент, орієнтований на підлітків, питання безпеки стало критичним. Character.AI не єдиний гравець у цій грі, але його рішення може викликати ланцюгову реакцію в усій галузі. Драс Вікіпедія. Як Ілон Маск змінює правила гри. Ілон Маск нещодавно запустив Грокіпедія – це платформа, яка намагається замінити Вікіпедію. Однак тут важливо розуміти, це не просто створення нового ресурсу, а виклик встановленому порядку. Вікіпедія вже давно є основою для навчання та поширення знань, але її структура та якість інформації часто викликають запитання. Маск пропонує альтернативу, яку можна було б назвати демократичною, але без звичайних механізмів перевірки. Це породжує важливе питання, що станеться, якщо основні джерела інформації потраплять під контроль окремих проєктів. Імовірно, це створить розрив між державними ресурсами та приватними платформами. 48 годин без ШІ, що означає збір дощової води. Ей Джейкобс, журналіст і автор подкастів «Головоломка», вирішив провести 48 годин без штучного інтелекту. Результат – він збирав дощову воду, шукав їжу в центральному парку, змушений шукати альтернативи, про які раніше не думав.
Чому відсутність штучного інтелекту призвела до необхідності перегляду навіть елементарних дій, покупки їжі, спілкування з людьми, а не роботами. Джейкобс показує, що ми стали настільки залежними від технологій, що нам важко обходитися без них у повсякденному житті. Це експеримент не лише про технологічну відсутність, а й про те, наскільки наше життя прив'язане до цифрових інструментів і яка ціна такої залежності. Який сенс? Три теми, об'єднані однією лінією: безпека, інформація та залежність. Заборона Character.AI для підлітків є кроком до захисту, а також сигналом того, що технологічна екосистема більше не може ігнорувати ризики. Маск створює Grokipedia, підкреслюючи свою роль у новому цифровому просторі. А експеримент Джейкобса – нагадування про те, що за 48 годин ми втрачаємо звичні інструменти, але отримуємо важливий досвід, розуміння того, що технології не повинні ставати першорядними для життя. Підсумок. Оскільки ШАІ стає частиною повсякденного життя, важливо не випускати з уваги той факт, що його вплив може вплинути навіть на найпростіші види діяльності. З одного боку, технології полегшують життя, з іншого, ми можемо забути, що є альтернативи. Можливо, саме такі експерименти, як експеримент Джейкобса, допоможуть нам знайти баланс, не відкидаючи інновації, але зберігаючи актуальність людських зв'язків.